чотири з чотирьох.
Нічого страшного.
Хоч прикол, дивися. Друзі, всі бачили цей момент, я живий.
Зараз я тобі показую, як проходять кіберспорт чисто. Опа! Опа! Диви, я взагалі з одного подиха зараз пройду. Ну бач.
І всім привіт, з вами сьогодні Булочкаарс та Реткон.
Усім привіт! Сьогодні ми будемо проходити карту Rage Quit. Це друга частина.
Пом...
Давайте. Я поки скидувати нікого не будемо, бо просто ми два ен пі сі бота. Кстати, можна назвати відео, типу, два ен пі сі бота проходять цей.
З... Кажи.
Кажи за себе, да?
Да.
Ага, ну конечно, кажи за себе. Тут, тут так не лучше теж.
Так я ж не, не впав ще.
Впаде скоро, не переживай. Твоє.
Ну дивись, далі йдуть. Е... Не заборчики, але рішотки.
Ні, це жопа повна.
Я, чесно вам скажу.
Мене вже починає дратувати цей паркур.
Чесно вам скажу, друзі, я заборчиків і рішоток не терплю.
Не терпить воно, не терпить. Ну ви розумієте, що воно не терпить просто. Воно не терпить такого, <laughs> воно просто такого не терпить. Воно, ви розумієте, що воно не терпить такого. Воно не терпіти не може. Йому треба, щоб просто було рівний цей, і він то може просто впасти на рівному місці.
Я побачу, як ти там будеш проходити люто. Пар- паркуристи.
Я взагалі люблю. Диви, я взагалі з одного подиха зараз пройду. Ну бач? Ну майже. Ну трошки дихання <laughs> забулося.
Ну майже. Дихання закінчилось?
Да. Кислородний балон треба купити. Купиш? Да ти батом купи?
Ні.
За акції там за тридцять гривень вроді.
Хух.
Шо хух. Вже пройшов карту, вже радується.
Майже.
Ну, майже. Ще навіть половину не пройшли. Може навіть четвертину.
Ні, ну дивися, ми пройшли десь третину. Бо подивись, наскільки далекі там заборчики. По-моєму, ми тут хвилин на п'ятнадцять.
Ура! На п'ятнадцять годин хіба що.
Не спорю.
Да уж. Оп.
Такс.
Тут обсидіан мені заважає, ти розумієш? Він просто не хоче мене телепортувати до свого цього.
Действительно.
<laughs> До, до свого блока. Чого воно якось... Якісь там...
Так.
Ну що ж, ми пройшли цю карту.
Ви не уявляєте, як це було тяжко.
Тут лід!
У. А! Все, ховайся! Ура! Роблокс! Я тобі зараз дам Роблокс! Я тобі зараз дам! Катапульта! Я, до речі, до тебе.
Диви, ей, Булочкаарс. Зараз я тобі показую, як проходять кіберспорт чисто. Опа! Опа! Давай адекватно.
Полетели!
Ні, давай адекватно, без цього.
Ну окей, ну я мав помстити. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Помститися. За себе.
То що за себе геній?
Ну ти ж мене там один раз спихнув.
Коли це?
На цьому рівні, на льоді, ти мене підпихнув. Але мені...
Так я тобі навпаки поміг, геній. А ти мав мені помогти, а не скинути.
Так я тобі теж помагав. Я хотів, щоб ти далі дострибнув. Але щось вийшло з-під контролю.
Ой. Себе скинь.
Легко.
Ну да. В мене можна навчитись цьому.
О, ти вже тут?
Да! Ти став?
Ну давай, не... я тебе пхати не буду.
Давай ти.
Давай ти.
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 Ну добре.
Давай.
Дякую.
Давай ти.
Ти.
Ладно, я. Хоп. Ну то треба тут, коротше, тут тактика, треба на шифт зразу вставати.
Ти на shift стаєш?
Ну, типу, на півприсідаєш, що просто на всяк випадок.
І... Я...
Друзі, скользну, типу, і впаду. Всяке буває.
Ну дивись, я коли стрибаю, я, я коли стрибаю, нажимаю іменно на кнопку вперед. І коли я приземляюсь на льоді, я зразу нажимаю назад.
То я так само хочу. То я так... Ой, так само це це.
Так само хочеш?
Хочу використати цей метод геніальний просто.
Я стрибаю.
Ну давай. Давай, давай, удачі.
Ух! Бачиш, зразу назад. Нажимаю на кнопку.
А я на, пів, на півприсіди. Просто щоб це було, ну, типу, нормально. Так. Надіюсь, там не буде зв'язано щось з цим, з важелями. Хай Бог милує.
Буде. Я вже бачу. Напевно.
Боже мій. Ну, знаєш, мені здається, це буде трошки легше, аніж заборчиками. Бо ці заборчики це взагалі неадекватне щось було.
Напевно.
Ми його пройшли зразу з сотого, певно. Не, це просто неадекватне щось.
Ну, як би хотілося, але я не поспорю з тобою. Що ти там ще? Ще живиш?
Да, да, да.
<laughs> А ти дострибнув? Мене просто проглючило, що ти впав мимо кнопки.
Ага, мечтай.
А, кстати, я міг би стати, щоб ти прострибнув. Катапультируємося!
Я хотів нажати, а воно просто це, я просто впав.
Е, дивись, можеш тут поки стояти?
Ок, давай. Ну. Давай, проходь.
Так. А тепер, ну, в принципі, я міг би сам пройти, але, але було б добре, якби ти нажав на кнопку.
Давай, давай, проходь, проходь. О, а так? Ну давай.
Да. Молодой геній.
Ну, кстати, да, це геніально просто. Але як тепер я маю проходити? Та наїбу!
Та ти! В смислі, я не впав?
Ні, тут нема чекпоінта.
А в мене вже ця... В мене темнота.
Нічого страшного.
Ну ладно, хоч щось видно.
Заскамили мамонта. А тут випадково не можна зламати? А, хоч прикол.
Я бачив, то я тобі сказав мою реакцію.
Дивися, дивися, так я зламав. Я... Тут, тут можна лід ламати.
Що, нема? Так. Ну, але тут нема чекпоінта.
Так тут є ліжко. Так можна на нього нажати, і це буде чекпоінт.
Але ти геній. Ладно, давай я теж нажму.
Ну да, молодой геній. Тільки тут вода.
Ліжко задала. Жди, жди, жди. А цікаво, воно не.
Бач, тут просто можна ламати лід.
Плюс мало того, що я проходжу адекватно, то ти ще цей. Ну, я пройшов, майже.
Я бачу, майже.
Чуть-чуть не вистачило. А, в мене теж пропало.
Що?
Ура! В мене пропало це.
Ну то ж да. Та вообще фігня. На що воно треба? Так. Як ти там казав?
Ну да.
Всліпу лучше. Ти там стрибаєш?
Блін, я на паузу поставив.
О!
Коротше.
А на що?
Ну, не знаю, по приколу.
Давай, стрибай, я спеціально відійду.
О, я не знаю, куди далі йти. Вообще хз. Куди далі? Ідемо всліпу! Куди далі?
Так. Тут є блок?
Ну, десь в теорії туди треба пригати. Так. Я вообще не знаю, куди пригати. Просто. Я вообще не знаю.
Я вообще не бачу, куди пригати.
Я теж не бачу, нікуди не пригати не бачу. Ти хоч щось бачиш?
Ні.
Тут ще непонятно, куди пригати, скажу чесно. Пан, треба туди пригати. Але ми того не просто, жесть. Боже, я ненавижу цей паркур обісраний. Хай.
Мені здалося, що я впав, але я не впав.
А я впав!
Пока. <laughs>
Покакаєш вдома. А можна телепортувати себе, пожалуйста? Мені все одно.
На тридцять секунд. Победа! Наступний раз ти пишеш.
А я не можу команди писати.
Да?
Да.
Сумно.
Сумно так.
Аж за край. Що ж, друзі, це було ну дуже важко. Але ми таки пройшли це. Ну реально, з отаким освітленням я...
Ура! Було дуже тяжко.
А, мені далося нічне бачення.
Що?
Ок, а раніше ні?
Ні.
Рівень дванадцятий. Нажимаємо на ліжко.
Цікаво, а туди можна пропливти просто так?
То ми ще знаю.
В теорії можна.
В теорії, да. Ну я поки... Як якийсь... Ультра...
Ну ладно, я буду адекватніше трошки проходити. А, я навіть спригнути звідси не можу, понятно.
Люди, дивіться, зараз я покажу е, самий крутий спосіб, як пройти цей паркур за декілька секунд. Дивіться. Спочатку робимо великий стрибок. Потім стрибаємо далі. Хух! Дострибнув. Тепер стрибаємо ще далі.
А я поки гляну.
Стрибаємо далі. Ху, дострибнув. Стрибаємо ще далі, стрибаємо, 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 стрибаємо. О, дострибнув.
Ууу, хорош, фух, путі за тебе.
Хух. Чуть не зірвався. Хух! Стрибаю. Тут. У-у-у. Ти бачив, як я пройшов віконце?
Просто, бро, неможливо. Зараз я так само попробую. Ей, а де швидкість, що я впав?
Молодець. Хух.
Тяжко в креативі проходити.
Хух. Ну так.
Телепортуй.
Фух. А саменький ні?
Ні. Телепортуй, будь ласка.
Фух. Хух. Ну тут.
Вже будемо завершувати.
Ну тут з самого кінця прям сама жесть.
Просто жесть.
Хух.
Телепортни мене, будь ласка. Ага, геній ти. Де нафіг?
Саме так. Ві. Як це можна проходити?
Ну.
І ні.
Нет.
Сказав би я отговорку, но нет.
Сам собі засуну.
Ві. А ні, серйозно, куди туди дострибувати?
Ну, не знаю. Може в лаву. Може на дерево. Може м'яке буде падати. Ну да, ти теж не лучше мене. Ти же кажеш, ен пі сі-бот, ен пі сі-бот, ха-ха-ха-ха-ха.
Та я серйозно. Взагалі-то я пройшов повністю. Я впав вже на дереві.
Я теж так само доходив.
Привіт.
А как я ж
Два бота. Ти. Ти мене спихнеш. Саме так. В блоку, щоб до води дострибну... Дострибнути. Я в воді!
Я так само!
Я думав, ти мене зараз спихнеш. Хорош! В соло!
Ні.
Бляха, я в самий останній блок лави впав. Я горю, але в мене є шанси вижити. Я, походу, виживу. Я виживу. Да. Я живий. Я мега везучий. Питання. Куди далі? Дякую. За підказку, без тебе чотири з чотирьох.
Нічого страшного.
Хоч прикол, дивися. Я впав не в воду. Я вижив.
Круто.
Друзі, всі бачили цей момент, я живий.
Тобі повезло просто. Так.
Действительно. Мені всіх, да, везе.
Всіх, фіг, да, везе.
Да. Тепер ти мені потримай. Ну ладно, сам собі потримаю.
Та ну що це таке?
Я знов впав на пісок, я не помер. Хоч прикол.
Це не канонічна подія.
Хоч прикол.
Що?
Мені здається, ми зараз пройдемо цю карту. Так, тепер. Доски. Доски є.
Дай мені креатив, будь ласка.
А от не дам.
Давай креатив, ну. Давай креатив, просто тебе прошу вже.
Стоп, а ну-ка ну.
Помилуй свої нерви.
Дивись на мене!
Дивлюся, що далі.
Дивись! Та на голову дивися, дурню! Проходиш? А чого я тебе не можу бити?
Короче, все.
А чого я тебе не можу бити? Чи так? Але читер. Ну, на цьому моменті ми завершуємо наше відео.
Підписуйтесь на наші канали, ставте подобайки і.
Бувайте! А з вами були Retkon та Стів.